У народному домі села Нижній Вербіж людей ознайомлювали із старовинними обрядовими піснями – гаївками. Не тільки почути, а й побачити, як співають гаївок, зійшлося багато небайдужих до українських традицій людей.
Що я саме захотіла відтворити тут – великодні гаївки, щоб дізналися від старійшин роду, як колись цінно було піти до церкви у Великдень, бо саме там змогли погратися, поспівати, потанцювати, бо іншого варіанту для того не було, так як тепер в школах і тому подібне. Ми будемо водити великодні наші відомі гаївки, які поставив вже покійний хореограф, це Василь Козулкевич.
Вміння співати гаївки передавалось із покоління в покоління. Веснянки співали ще у школі, від малого до дорослого, розповідає Ганна Максимюк.
Наш народ любить традиції, і найбільше ми любимо колядки, а гаївки чомусь забуваються. А гаївки – це дуже гарно. Мене навчила моя бабуся. І ми колись, це було в школі заборонено, а ми навчилися, і цілий клас співав гаївок, і потім всі решта співали. Гаївки – це весна, це пробудження. І я вірю, що буде перемога.
Довгий час українцям забороняли відтворювати свою культуру. І зараз, переконує організаторка, найкращий час, щоб пригадувати давно забуті традиції.
Цього всього треба вчити і передавати. Тому і така мета і ціль цього заходу, щоб донести людям, що давнє, давно забуте, потрібно зараз відновити. Бо ходять легенди навіть і зараз, що нам дуже навіювали багато радянського, і це правда. А те все інше старе, воно відкидалося в сторону. Ми сьогодні навчимося не робити, а що робити, щоб наша Україна розквітала.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.